Доброго дня! Вас вітає агенція Rich Home. Пропоную до перегляду євро двохкімнатну квартиру за адресою Донця одинадцять. Ось така у нас кухня-вітальня, є вся необхідна техніка, в квартирі газ, парк Відрадний через дорогу. Ось така кімната один. Ось така дитяча є кімната. Це у нас санвузол, є пральна машина, є бойлер, ванна. Всіх запрошуємо на перегляд. Всім гарного дня!